Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми поговоримо про історію компанії та як «Елватех» від науково-дослідницької лабораторії перетворилася у компанію-флагман світового ринку. «Елватех» – це сучасна українська науково-виробнича компанія, яка вже більше тридцяти років працює у сфері аналітичного приладобудування і дуже тривалий час залишається флагманом у сфері розробки, виробництва та наповнення світового ринку якісними, доступними та швидкодіючими рентгенофлуоресцентними спектрометрами. Давайте зараз зазирнемо в минуле, щоб дізнатися історію становлення та розвитку компанії. На початку самостійного шляху незалежної України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році двоє інженерів-науковців займалися дослідженням фізики металевих поверхонь та розробляли прилади для їхньої фізико-хімічного аналізу. Вони побачили, що сфера приладобудування вимагає інновацій і вирішили створювати електронно-вакуумну техніку. Саме тому з'явилася назва «Елватех». Для того, щоб зробити свої творіння доступними для усіх, хто їх потребує, допомагаючи в розвитку науки та техніки, дослідники організували власну компанію. Звісно ж, перші кроки сповнилися різноманітними перепонами та випробуваннями, які диктувалися обмеженістю доступу до ресурсів, фахівців та специфікою зміни умов життя та роботи в соціумі, який активно змінювався. Сил додали можливість винайняти невеличку лабораторію і підтримка давніх друзів-науковців, які долучилися до колег і без вагань влилися в процес розробки нового устаткування. Власники новоствореної організації впевнено рухалися вперед, долаючи кожну наступну як побутову, так і виробничу проблему, експериментуючи в пошуках свіжих дієвих рішень. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році фахівці молодої української компанії, попри невіру колег з різних країн світу, які звикли до класичного типу вигляду устаткування і усі інші негаразди, змогли самостійно розробити свої перші новинки для ер еф а.
Так розпочалося виробництво стаціонарних рентгенофлуоресцентних спектрометрів на базі кремній-літієвих детекторів з азотним охолодженням і рентгенівських випромінювачів, яких так потребувала наука та технологічна сфера. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дослідники науково-виробничої компанії змогли ще більше здивувати світову спільноту. Вони відкрили для неї епоху перших настільних рентгенофлуоресцентних аналізаторів з термоелектричним охолодженням напівпровідникового детектора. Ці прилади залишаються найбільш популярними навіть сьогодні, адже вони вирішують велике коло аналітичних завдань і успішно витісняють дорожчі моделі з хвильовою дисперсією. В дві тисячі другому році «Елватех» впевнено виходить на топові позиції в галузі, стає постійним представником-лідером в сфері приладобудування ер еф а на найбільших міжнародних виставках в Європі, США, Індії, Китаї та інших країнах і входить в еліту спонсорів Європейської конференції з рентгенівської спектрометрії І Екс Ар Ес, яка проводиться раз на два роки в різних країнах Європи. Далі розвиток та ще суттєвіше закріплення на перших місцях в сфері ер еф а не припиняється. У дві тисячі десятому році українська компанія стає одним з небагатьох виробників флагманів в цьому напрямку на світовому ринку і займається виготовленням типових портативних рентгенофлуоресцентних аналізаторів. І всі наступні роки отримує гідне звання лідера галузі та експортера року. А в дві тисячі вісімнадцятому році компанія знову робить новий переворот в сфері ер еф а в напрямку розробки сучасної та комфортної апаратури для перевірки будь-яких матеріалів в будь-яких умовах. Як результат, з'являється новий інноваційний прилад ProSpector три, що й досі залишається найбільш компактним, швидкодіючим та зручним портативним рентгенофлуоресцентним аналізатором в історії галузі. І, що цікаво, українські виробники не зупиняються на досягнутому і продовжують удосконалювати лінійку популярних спектрометрів і створюють нові прилади для розвитку науки та техніки на всіх континентах нашої планети. Наразі продукція виробництва компанії «Елватех», зокрема рентгенофлуоресцентні спектрометри, вже знайшла широке застосування в самих різноманітних сферах промисловості, науки та техніки. І вона продається і успішно використовується в усьому світі. З організацією співпрацюють тисячі замовників з практично сотні країн. А в декількох десятках країн налагоджують роботу її представників. То чому ж варто працювати саме з таким виробником?
По-перше, гарантована якість. Виробництво сертифіковане на відповідність міжнародній системі управління якістю ай ес о дев'яносто нуль один. Продукція пройшла європейську сертифікацію сі і Mark. Усі прилади внесені до Держреєстру засобів вимірювальної техніки та звільнені від ліцензування і санітарного нагляду. По-друге, аналітична точність. Робота приладів в широкому діапазоні зміни концентрацій від однієї десятитисячної до ста відсотків, виявлення слідів та домішок і ще багато всього. Третя – це професійна підтримка клієнтів. Від консультацій на етапі продажу до допомоги в повній адаптації під індивідуальні дослідження. Також це підтримка у вирішенні будь-яких завдань. Це єдина компанія на ринку, яка може швидко розробляти нові прилади та модифікувати готові спектрометри під вирішення ваших персональних завдань. Швидкодія сучасних приладів, які постійно вдосконалюються і відповідають вимогам часу по рівню розвитку технологій. Якісне програмне забезпечення, можливість створювати унікальні персоналізовані калібрування для нестандартних та специфічних завдань, маркуванням для електронних карт в польових умовах, повною синхронізацією через Bluetooth та Wi-Fi будь-якими девайсами. Саме це і ще цілий спектр комфортних та інноваційних моментів співпраці з українським виробником захоплює серця та розум все більшої кількості фахівців в усьому світі і, безумовно, вас також не залишить байдужими. Втілюйте в реальність ваші мрії про суперякісні, швидкі, зручні, доступні та сучасні прилади, компактні та легкі, які можуть перевірити склад будь-яких матеріалів у будь-яких умовах, разом з сучасною науково-виробничою компанією «Елватех».